Усім доброго ранку. Сьогодні вирішив виділити ранок. Мусив дуже рано встати, щоб відвідати так званий блошиний ринок, англійською flea market. Тобто подивимося, що тут цікавого британці продають, покажу, покажу, що куплю. І скажу лише одне. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді не забудьте це зробити і можете теж залишити вподобайку. Ось такий шосейний велосипед Scott коштує п'ятдесят фунтів. А ось такий Carrera сімдесят. Велосипеди такі звичайні, нічого особливого, стартують від тридцяти п'яти фунтів. От ноутбуки. Різноманітні PlayStation. десять фунтів. От PlayStation пише not tested, тобто він не перевірений. десять фунтів. От колись така була моя мрія. Це коштувало двісті доларів, в той час як квартира в Україні коштувала тисячу двісті в маленькому місті. Цікаво ціни на ноутбуки. От дивіться. От Lenovo ноутбук. десять фунтів. Цікаво, він робочий? Тобто десять фунтів це за робочий ноутбук? Щось аж занадто. п'ять фунтів, двадцять фунтів. Насправді потрібно заплатити три фунти за вхід, але вони тут організовують певну зону. Я так зрозумів, що вони це в оренду все беруть. Ем, якісь столики мінімальні, туалети можуть організувати. От водичка, щоб руки помити. Тому хто продає, напевно, платить більше, здається, п'ятнадцять, якщо я не помиляюся. А за вхід то потрібно три заплатити. Цей велосипед, знаєте, скільки коштує? Це не є щось таке професійне, щось мега. Але коштує він сорок фунтів. сорок фунтів за сучасним курсом це є дві тисячі гривень. Тобто такий велосипед. Щоб мені в Лондоні просто потрібна була річ якась така, щоб тимчасова, а потім викинути, однозначно, що взяв би, просто без потреби. How much is this bike, the white one?
White one, hundred pound, no battery.
Ага.
There's a battery missing.
I see. сто фунтів без батареї. Не вистачає її. Ну, аналізуйте. Між іншим, я шукаю гірське спорядження, тому що планую теж багато ходити в гори. І знайшов рюкзачок за тринадцять фунтів на шістдесят літр. Фірма така середня, але за сімсот гривень рюкзак абсолютно новий на шістдесят літр. Це досить непогана пропозиція. А от стосовно одягу, то весь одяг три фунти. Тобто будь-що завгодно, яка річ. Ну, все вживане, я практично жодної нової речі тут не бачу. Але якщо ритися, щось можна цікаве знайти.
Тут, наприклад, така мастерка Adidas три фунти. Щоправда, трошки вона поношена. Я зрозумів, що тут практично кожна річ є вживаною. Серія взуття. Але чи є тут щось цікаве, я вам не скажу, бо треба ритися. Excuse me, how much are these?
Uh, Janet, do you still want? Um, she's gone to the toilet. Um, she was asking twenty, but uh,
Угу. Абсолютно шкіряна курточка. двадцять фунтів. Стан. Мені здається, що її кілька разів одягали. Я зараз ще трошки пройдуся і роздумую про те, щоб її придбати.
Um, fifteen, darling.
Is this genuine leather?
Yeah.
Yeah? Так, шкіряна.
Якщо раптом ви втомилися після базару, просто приходите сюди, називається Feel Refreshed and Stress Free. Платиш, наприклад, десять фунтів і десять хвилин просто балдієш від цього всього.
Тобто, бачите, тут люди продають, по суті, все, що в них є вдома. Дзеркала, картини. Хтось грав колись десь на PlayStation, Xbox триста шістдесят, ігри різні. Тобто абсолютно усе, інструменти. От наші земляки зі мною були, вони полюють на хороший інструмент і передають потім якось, переправляють до України. Відверто кажучи, нічого цікавого для себе не знайшов. Тому що якщо річ якась цікава, то вона повністю вбита. Ціна смішна, там три фунти, два фунти, чотири фунти, але сенс брати таку річ.
Більше двох годин провів на цьому базарі, ходив туди-сюди. Є багато цікавих позицій, багато халяви однозначно, дуже дешеві велосипеди, тобто можна за тридцять, сорок, п'ятдесят фунтів купити плюс-мінус хороший велосипед, а дуже хороший десь від ста. Мене це здивувало, тому що я знаю, які ціни у нас. Тут от румуни організували
Гостинність, скажімо так.
і оскільки ми дуже рано встали, о шостій ранку, щоб потрапити сюди, то я не снідав. І от собі організував такий сніданок, як ви бачите. Така серделька, хліб, огірочок. Коштувало це шість фунтів.
Так цікаво, коли заходиш в магазин і продавець старшого віку араб, вже кілька разів у мене був цей досвід. Вони кажуть: "Hi, boss!" Усмішка одразу.
Oyster Card, я вам розповідав про цю карту. Щойно я її поповнив ще на один тиждень. Only bus pass, тобто проїзний автобус. Яке слово треба вжити, щоб вони зрозуміли, що ви хочете поповнити карту? To top up. To top up означає поповнити, тобто суто поповнити рахунок, мобільний, карту, проїзний, що завгодно, вживається фразове дієслово to top up. Знаєте, яка в мене виявилась проблема? Ще шість років тому я купив фунти в Україні, і вони паперові. І недавно я був на базарі, хотів розрахуватися там за певну річ, і чоловік сказав, що такі фунти не ходять, тільки, типу, пластикові чи як. І я шукаю банк, щоб обміняти ці паперові фунти на сучасні. І щойно був в одному банку, і мені сказали, що це робиться тільки в одному банку, це є Bank of England. Я так зрозумів, офіційний банк. А всі решта банків, то ти повинен мати рахунок, ти даєш їм старі, і вони ставлять на рахунок, а потім ти можеш зняти нові. Одним словом, маю трошки клопіт. Тому їду сьогодні в центр шукати Bank of England, щоб зробити цю процедуру, бо шкода, якщо вони вийдуть з обігу. Щоб зайти в цей банк, я пройшов перевірку, напевно, найбільшу в своєму житті. Все перевіряли. Різним мою сумку в якийсь там радіо, радіо контейнер поставили. Мікрофон мій конденсаторний їх злякав. У мене такий потужний є, я з собою ношу, бо деколи хочу ролики записати десь на вулиці. Потім е- термос, там був чай, при них я мав випити, щоб вони побачили, типу, чи це не якась там, не знаю, рідина, не, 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 не та, що потрібно. При них випив чай. Окей, пройшов леда цю перевірку, заходжу в банк, і перше питання до мене. Звідки у вас ці гроші? шістсот фунтів. Не шість тисяч, не шістсот тисяч, шістсот фунтів. Я кажу, та купив їх? Де купили? Кажу, та в себе в країні, в Україні. Угу. Конкретно де? Я кажу, в обміннику. Угу. А звідки у вас, в принципі, гроші? Кажу, та я працюю ніби, заробляю. Окей, з ким ви працюєте? Я кажу, ну, вчитель онлайн, відеоблогер. Угу. Будь ласка, вкажіть ці дані там на спеціальній анкеті. Я вказав всі дані і, і пройшовши отакий, ну це не назвеш допит, але таких кілька прямих запитань, мені видали шістсот нових фунтів. Цікавий досвід. Трошки схвилювався я якось. Я ж не знаю, яка в них тут процедура зараз мені. Доведи, що конкретно кожен фунт, де, як.
До речі, сьогодні теж планував підстригтися. І ще шість років назад я брав інтерв'ю, якщо ви пригадуєте, в Оксани та Ігора. Вони, в них дуже бомбезна історія, як вони сюди переїхали, як вони тут починали життя з нуля. І ця історія якось в'їлася мені в серце і в пам'ять. Тому я написав пані Оксані, що хотів би підстригтися. По суті, єдина перукарня – це салон, салон краси. Але тут і чоловіча стрижка теж ходить. І от, Оксі Спа. Одним словом, підстригся я, як бачите, помолодів. Але такі, знаєте, почуття, тому що пройшло шість років, що ви пригадуєте, якраз в цих місцях ми знімали інтерв'ю. У пана Ігоря я брав ось там.
Навіть деякі, хто вже говорили англійською вдома чи вчили її, і знаючи слова, знаючи фрази, коли в розмовній мові ти стикаєшся з, з людьми, які мають інакший акцент або інакший, інакшу вимову тих чи інших слів. І, здається, вчителі англійської мови говорили, що вони не знають англійської мови.
Ви мені часто кажете, щоб я не згадував той момент, що в Англії дорогі продукти, тому що вони тут дешеві. Дивіться, і так, і ні. Якщо взяти супермаркети, наприклад, наш А Т Б і їхній Lidl, ціни приблизно однакові, але ви не враховуєте якість. Тобто наші продукти набагато якісніші, аніж їхні. Той самий хліб. Я просто нещодавно знову купив хліб. Я знаю, що цього не потрібно робити в супермаркеті. Гумовий хліб, який я ледве з'їв. Просто несмачний, ніякий. Я ще не знаю, чи бува він якусь шкоду мені не принесе. От якщо ви хочете тут купити якісні продукти, в них є так звані біоорганічні магазини, я вам їх покажу. Нас ти просто йдеш на базар, і на базарі ти купиш те молоко, сир, е- все домашнє, усілякі за дуже низькими смішними цінами. Почнемо з яблук. Наприклад, органічні яблука чотири тридцять дев'ять. Тобто чотири тридцять дев'ять це означає, що кілограм цих яблук коштує десь двісті гривень. От і ці чотири двадцять дев'ять. Теж двісті гривень кілограм яблук. Далі в нас лимони шість тридцять дев'ять. Ну, я не скажу, як вони визначають, але, напевно, якось визначають, що вони органічні. шість тридцять дев'ять – це триста гривень кілограм лимонів.
Банани два дев'яносто дев'ять, але мені чомусь здається, що вони всі однакові. Я не вірю в якусь їхню унікальність. Але це таке, чисто мої погляди. Хліб. О, дивіться. Хліб п'ятсот грам, чотири фунти. Тобто це дійсно смачний хліб буде. Я не куштував, але думаю, що так. чотири фунти – це приблизно двісті двадцять гривень. двісті двадцять гривень за буханку хліба. От шість тридцять п'ять за шістсот гр-, е, грам. Часник один кілограм дванадцять сорок дев'ять, тобто це буде шістсот гривень за кілограм часника. Е, потім у нас іде цибуля, червона і класична. Класична коштує от три шістдесят дев'ять, сто вісімдесят гривень приблизно. Можливо, я десь помиляюся, але не судіть суворо. Картопля, так звана органічна. Є дві опції, солодка і класична. Класична коштує три фунти, тобто це сто п'ятдесят гривень за кілограм. А солодка, так звана, як бачите, коштує шість двадцять дев'ять. Молоко. От, наприклад, одна літра молока два сорок дев'ять. Тобто це виходить сто п'ятдесят гривень літра молока. Тут є різні, є от три дев'яносто дев'ять в скляних, це в пластикових. Вже, в принципі, мінус того, що пластик це не є вже типу органіка, але пластик має свій ефект і воно втрачається принцип органіки, на мою думку. Тому що я теж скептично ставлюся до пластика. Тобто, якщо б я собі брав, то я би брав, наприклад, оце. Макарони чотири шістдесят п'ять, три тридцять п'ять, чотири шістдесят п'ять, так звані органічні яйця. шість штук виходить чотири двадцять. Тобто за шість штук двісті, е, двісті сімдесят, двісті вісімдесят гривень. Рахуйте, скільки одна штука буде коштувати. От якщо ви хочете дванадцять, вони типу роблять акцію, виходить сім сорок дев'ять. Рис, наприклад, один кілограм рису п'ять дев'яносто дев'ять. Я не перечу, я в рисі не спеціаліст, можливо, він тут якийсь специфічний і так далі. Собі самі проаналізуєте. п'ять дев'яносто дев'ять це є триста гривень. Хто давно дивиться мої відео, то ви знаєте, що я, в принципі, дуже скрупульозно ставлюся до харчування. Я не є якийсь мега-фанат здорового способу харчування, але я намагаюсь фільтрувати те, що я їм. Тому що переконаний, що ми, по суті, те, що ми їмо. Якщо ти хочеш класно почуватися, мати багато енергії, ти повинен фільтрувати те, що ти їси. Тому я до таких речей ставлюся досить серйозно. Ем, наскільки це дозволяють мені обставини, намагаюся харчуватися нормально. І, по суті, якщо я захочу в Британії нормально харчуватися, то зрозуміло, що треба заробляти великі кошти.